Одною із видів наркоманії це опіоїдна, яка на сьогоднішній день становить саму таку вагому, питому вагу серед всіх наркоманій, і тому так дуже приділено цій наркоманії особливу увагу. Тому і цим людям, цим хворим стараються надати допомогу, щоб, як вже було сказано, і своєчасне лікування, щоб вони не шукали, не створювали криміногенну ситуацію, а саме основне – то не розповсюдження різних таких захворювань, це є ВІЛ-інфекція, СНІД і гепатити вірусні Б, С, які вони також, по суті, більша частина цих хворих мають носійство цих гепатитів. І це є загроза для здоров'я. Ну, що, як вже було сказано, участь в цій програмі приймає тільки хворі з опіоїдною залежністю і не більше. Тому і називається вся ця програма «Замісна терапія для хворих з опіоїдною залежністю». Бо деякі думають, що можна іншим надати, не проходить. Це тільки ліки, розраховані на те, щоб блокувати або стабілізувати стан нормальний у хворих з опіоїдною залежністю, або витіснити, замінити потяг до наркотиків за допомогою препаратів такої дії, як ЕДНОК, як було сказано, це антагоніст, агоніст, тобто він діє як наркотик і витісняє наркотик, а також препарати агоністи, тобто має таку споріднену дію, як і наркотики, ті вуличні, сурогатні, які вони вживають, як ви знаєте, на сленгу їхньому це ширка, всі ті препарати, які з макової соломки, витяжки з макової соломки, які приймають.